Clay, клешня, clay, глина, clean up, прибрати, cleanse, очищати, clear, ясний, чистий, clear off, забиратися геть, clear out, прибирати, забирати, clear up, прояснитися, clear, розколювати, clench, стиснути, стискати, clergy, духовенство, clerical, канцелярський, адміністративний, clever, розумний, click, клацати, клацання, cliff, скеля, урвище, climax, кульмінація, розпал, climb, підійматися, cling, чіплятися, clip, обрізати, відсікати, clip, затискач, затискати, cloak, плащ, мантія, покривало, clockwise, за годинниковою стрілкою, chalk, захаращувати, close down, закритися назавжди, closing on, наближатися, closet, шафа, closure, закриття, завершення, cloth, тканина, ганчірка, cloth, одягати, покривати, cloud, хмара, clout, вплив, авторитет, clove, гвоздика, clue, підказка, ключ до кас, clamp, крутка, купка, clumsy, незграбний, clutch, чеплення, хапати, clutter, безлад, завал, coach, автобус, вагон, коляска, coach, тренер, coal, вугілля, coarse, грубий, шорсткий, coast, узбережжя, coaster, підставка, під склянку, coat, покривати, coat, пальто, coax, вмовляти, спокушати, зробити, coconut, кокос, coerce, примушувати, coffin, труна, coherent, послідовний, узгоджений, cohesion, єдність, згуртованість. Coil, котушка, моток, намотувати, coincide, збігатися, coincide, збіг, cold, застуда, collaborate, співпрацювати, collapse, обвалитися, зруйнуватися, collar, комір або нашийник, collect, збирати, collide, стикатися, colon, двокрапка, colonel, полковник, column, стовп, колона, comb, гребінець, розчесувати, combat, бій, combine, поєднуватися, come about, трапитися, відбутися, come across, натрапити, Come along, іти разом, come along, просуватися Come by, знайти, здобути, come by, зайти, come down, зводитися, come from, бути з come into, успадкувати, come off, вийти, вдатися, come off, відвалитися, come on, вмикатися, come out, виступити, заявити, come out, виходити, наприклад, про альбом, come over, заходити, гость, come through, пережити, пройти через, come to, отямитися, come to, дійти до come to life, оживати, приходити до тями, come true, здійснюватися, come under, піддаватися впливу, come up, виникати, відбуватися, come up, наближатися, come up to, підійти до когось, come up with, придумати, знайти рішення, come with, додаватися, comedian, комік, comfort, втішати, втіха, commemorate, вшанувати, відзначити, commence, розпочинати, commerce, схвалювати, високо оцінювати, commercial, реклама, commission, доручення, повноваження, commit, скоїти, наприклад, помилку.
Випадково. У роботі.